Тема четвертого розділу – слава майбутнього царства Месії. Я читаю перший абзац і над ним пороздумуємо. Перший абзац з першого по п'ятий вірші. Сіон буде відновлений і возвеличений. Сіон буде відновлений і возвеличений в царстві Месії. Мається на увазі в тисячолітньому царстві. Так я читаю з першого по п'ятий вірші. Розглядаємо, розглядаємо четвертий розділ в контрасті із останнім віршом, із останнім віршом третього розділу. От, для того, щоб розуміти правильно четвертий розділ, його треба розглядати в контрасті, в контрасті із останнім віршом третього розділу. Я структуру представив. А тепер треба конкретніше. Отже ж, тому читаю перший дванадцятий вірш третього розділу, і дивіться, і тоді для нас буде краще зрозумілий четвертий розділ. Третій розділ закінчується так. Отак через вас Сіон буде на поле заораний, а Єрусалим на руїни обернеться, а гора храмова стане узгір'ями лісу. Отже ж, це страшний вирок, і для народу Божого це практично, розумієте, що Єрусалим, в Єрусалимі храм – це центр всього релігійного руху, це їхня слава, це те, на що вони покладають надію, це те, чим вони гордяться, це те місце, де перебуває Бог. І ось тут Бог дає такий вирок, дає пророцтво через Михею, що Єрусалим буде зруйнований, храм буде зруйнований, і практично як поле буде заорений, в руїни буде обернений, і лісом заросте храмова гора. І тепер четвертий розділ Господь дає обітницю. Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде, вершиною гір. А, та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір. І піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо і вийдім на гору Господню та додому Якового, і він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його, бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. І він буде судити численні племена, і розсуджувати буде народи міцні аж у далечині. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. І буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговицею, і не буде того, хто б страшив, бо уста Господа Саваота оце прорекли. Усі бо народи ходитимуть кожен ім'ям свого Бога, а ми будемо ходити ім'ям Господа, нашого Бога, на віки віків. Так, на перший погляд, якщо ми читаємо, якщо ми читаємо ось цей текст, то ми, скоріше всього, от коли я почав читати, перший раз, коли я почав читати, то перших, перших два вірша точно мені здавалося, навіть, так, перші два вірша, я би їх відніс до першого приходу Ісуса Христа. Я би їх відніс, я би їх відніс до нашого часу. Як цікаво, гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена вона буде понад узгір'я. І практично в духовному плані дійсно з Єрусалиму вийшло спасіння, і дійсно воно розповсюдилося на всі народи, і дійсно віра, яка звідти вийшла, має вплив на всі народи, дійсно стала важливим центром, тому що всі християни розуміють, що там відбулося спасіння, звідти спасіння розповсюдилося, і якби в духовному плані для нас, для нас ось. І тому, якщо ми візьмемо ось о, в есхатологічному плані, е, аміленаристи, аміленаристи ось вони відносять четвертий розділ, вони відносять до е, теперішнього часу. Ну, проблема тоді виникає із третім і четвертим віршом. Третім і четвертим віршом. І тоді третій і четвертий вірш нас змушує подумати ліпше, про який час йдеться мова. І так ми читаємо перших два вірша. Ще раз. Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде. Ось фраза наприкінці днів. Вона може відноситися як до останніх днів, перед приходом Господнім, перед другим приходом Господнім. Вона може також означати, ми знаходимо у Біблії останні дні, останній час, як від першого приходу до другого приходу Христа. А також вона, ця фраза може відноситися до часу встановлення тисячолітнього царства. Тобто, коли Господь покінчить ці царства і встановлює тисячолітнє царство, царство Месії встановлює. От, до якого ж часу нам віднести ось ці слова? Тому що, тому що четвертий розділ – це ключова фраза. Ключова фраза. Наприкінці днів перший вірш і шостий вірш того дня. Того дня промовляє Господь, шостий вірш. Позбираю кульгаве і згромаджу розігнане, і те, що на нього навів, коли лихо. І ми читаємо знову перші два вірша.
Поки що ми не відносимо наприкінці днів нікуди, поки що ми думаємо, куди віднести. Гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір. В контрасті із дванадцятим віршом ми бачимо, що вона буде понижена у дванадцятому вірші третього розділу, вона буде принижена, вона, вона буде зруйнована, а тут наприкінці днів вона знову буде возвеличена. Знову вся увага буде туди. Знову це буде центром всього. Бачите, стане вершиною гір. І піднесена вона буде понад узгір'я. Це в духовному розумінні треба розуміти. Тобто <clears throat> стане духовною основою, центром. І будуть народи до неї пливсти. І будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо і вийдемо на гору Господню. Ви розумієте, про яку гору йдеться, так? Гора Сіон. А гора Сіон де знаходиться? В Єрусалимі. Отже ж мова йдеться про Єрусалим. Третій розділ закінчує, третій розділ показує, що Єрусалим буде знищений. Четвертий розділ показує, що на кінці днів він буде знову возвеличений. І підуть численні народи та й скажуть: ходім і вийдемо на гору Господню та додому Якового, і він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його. Бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. До якого часу ви би віднесли ці слова? До якого часу ви би ці вірші віднесли? Даниїл, ти до якого часу би відніс ці вірші? Ну, добре, якщо, якщо далі читати, так. А, а на перший погляд, я, наприклад, наприклад, те, що... Ну, мова не йде, тут, тут е, про храм нічого не говориться. Практично перший вірш нам говорить про те, що Єрусалим буде центром поклоніння. Єрусалим буде центром поклоніння. Ми бачимо, що вершина стане вершиною гір, піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. Будуть народи до неї пливсти. Вона стане центром поклоніння, як було колись під час закону. Єрусалим був центром тільки, тільки народи туди не пливли. Туди збирався тільки ізраїльський народ.
І <clears throat> язичники мали право приходити. Для язичників був, був двір, але це в основному були язичники-прозеліти, які приймали єврейську віру. А тут народи будуть пливсти. І якщо в духовному плані, так як аміленаристи толкують, в духовному плані це правда. Ми не мов би, не мов би для нас центр поклоніння це Єрусалим. Чому? Бо там наш Спаситель був розп'ятий, туди наш взір звернений, але справжні віруючі поклоняються на всякому місці. Ну все рівно ми себе приєднуємо, скажімо, тому що ми стали причасники тих самих обітниць. І в духовному плані можна сказати, якби Єрусалим, Вищий Єрусалим для нас являється центром нашого поклоніння. Але тут мова йдеться буквально, мова йдеться буквально, і нас на місце ставлять, на місце нас ставлять третій і четвертій вірші. І третій і четвертій вірші показують ясно, зараз ми до них підійдемо, ясно, що мова йдеться про тисячолітнє царство. Мова тут не йдеться про перший прихід Христа, коли розповсюджується його наука поміж всіма народами, а мова йдеться про тисячолітнє царство. Значить, <clears throat> значить, треба розуміти перші, другі вірші буквально, не е, алегорично, а буквально. І народи підуть, численні народи, та й скажуть: ходім і вийдемо на гору Господню та додому Якового, і він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити. Він це хто? Ісус Христос буде царювати, Він зацарює, і Він буде навчати нас доріг своїх, і ми будемо ходити стежками Його, бо вийде закон із Сіону, із Сіону. Мова не йдеться про Мойсеїв закон, мова йдеться про, е, про права, правила, слово, яке, яке вийде, яке Господь буде навчати людей. А слово Господнє із Єрусалиму. Тобто, перший вірш нам показує, що Єрусалим стане центром поклоніння, його слава буде відновлена. І другий вірш показує, що Єрусалим буде центром відкриття. Там будуть Божі відкриття. Там Господь сам буде людей навчати. І люди туди будуть йти для того, щоб від Господа навчатися, як правильно жити, для того, щоб догоджати Богові. Тепер третій вірш. Третій вірш нам показує, що Єрусалим стане центром управління всієї землі. В тисячолітньому царстві не будуть тільки євреї. І не будуть тільки спасенні люди. Підуть туди тільки віруючі люди. Но ми знаємо, що в тисячолітньому царстві люди будуть розмножуватися. І пам'ятаєте, коли ізраїльський народ, ізраїльський народ пішов до Єгипту для того, щоб спастися від голоду. І вони вийшли, скільки їх чоловік вийшло?
сімдесят душ. Це мається на увазі Йосипа, Йосипа, Йосипа родина. сімдесят п'ять, так? Ну, сімдесят і пару чоловік. Я не хочу зараз помилятися, але сімдесят чимось чоловік вийшло. Но вони там як розмножилися за короткий період. І практично вони там були чотириста, чотириста тридцять років. Вони там були чотириста тридцять років. І вже вони, коли звідти виходили, виходили, правда, з ними вийшли звідти з Єгипту, також до них приєдналися і, і інші народи, їх не так було багато. Основна маса це були євреї, їх, кажуть, вийшло більше як два мільйони. Більше як два мільйони чоловік вийшло, уявіть собі, за чотириста тридцять років. А тут тисячолітнє царство, тисячу років люди дуже сильно розмножаться. Тому що це в тисячолітнє царство війде не сімдесят чоловік, не сімдесят душ війде, їх війде багато більше. Тому в тисячолітньому царстві це буде царство справедливості, це буде царство праведності, сам Господь буде людей навчати, але при тому всьому в тисячолітньому царстві буде присутній гріх. В тисячолітньому царстві буде присутній гріх. Не всі люди будуть відроджені, не всі люди будуть спасенні. І люди будуть йти для того, щоб навчатися. І ми з вами читаємо у третьому вірші. Єрусалим стане центром управління, і він буде судити численні племена, і розсуджувати буде народи міцні, аж у далечині. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. І ось тут з цим віршом, і особливо четвертий вірш, аміленаристи зіштовхуються із серйозною проблемою. А як трактувати ці вірші? Якщо мова йдеться не про яке тисячолітнє царство, а мова йдеться про тепер вплив Ісуса Христа на всі народи, Його наука, то як трактувати тепер ці вірші? І ось вони мусять прибігати у всьому тексті до алегорії. Все вони тут толкують алегорично. І для нас це проблема. Для нас це проблема. Чому? Тому що інші місця Писання дуже сильно підтверджують, що те, що говорить Михей, в інших місцях також підтверджується, і це відбу-, і це збудеться в тисячолітньому царстві. Наприклад, наприклад, ми з вами проходили книгу пророка Амоса. Беру те, що ми з вами проходили. І пам'ятаєте дев'ятий розділ, тринадцятий вірш, книга пророка Амоса, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. Це останній розділ, і там йде обітниця. Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, і топтач винограду із сіячем, і гори закрапають виноградним соком, а всі взгір'я добром потечуть. Тобто Господь обіцяє через Амоса також великі відновити, відновити великі земні матеріальні благословіння для свого народу. І І тут ми бачимо підтвердження, що Господь збирається робити в майбутньому. Коли це буде наприкінці днів. Наприкінці днів, значить, ми відносимо це до тисячолітнього царства. Наприкінці днів це означає, коли Господь покінчить земні царства, другий його прихід, і Господь встановлює тисячолітнє царство. Ось це і є наприкінці днів, про які говориться в четвертому розділі. І що буде? Третій розділ. Єрусалим стане центром управління. Господь звідти буде судити численні племена і розсуджувати. Не так, як сьогодні судиться, не так, як сьогодні нема правосуддя на землі, не так, як правосуддя, пам'ятаєте, основна проблема Михей піднімає. Яку Михей піднімає проблему? Корупція. Корупція. Він піднімає, він піднімає проблему, проблему того, що нема правосуддя. Він піднімає проблему, що е, багаті за рахунок бідних збагачуються, е, продають їх у рабство, забирають від них їхні дома і їхні поля. І е, суд е, здійснюється за рахунок, хто має гроші, той і виграє. І навіть, пам'ятаєте, ми в третьому розділі перечислювали, другий, потім третій розділ ми з вами перечислювали, читали, що е, пророки пророкують за гроші, священники, е, ці судді судять за гроші, і навіть священники викривлюють Божий закон е, за гроші. За гроші. Практично правосуддя повністю викривлено. А тут Господь буде звершати правосуддя, Він буде судити. І уявіть собі, <clears throat> який суд буде у тисячолітньому царстві. Це буде абсолютно справедливий суд. Він буде судити, і як результат вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. Отже ж, мова йдеться ось ці наприкінці днів, мова йдеться, що наступлять дні, коли війни не буде, коли наступить мир і спокій. Е, коли наступить мир і спокій. Е, тобто не буде війни. І от як ми можемо тоді пояснити, е, згідно е, алегорії, як пояснюють аміленаристи, що ось мова йдеться про теперішній час, про час, коли Христос своєю наукою має вплив на всі народи, але у світі війни. І у світі війни ніколи не зупинялися. І зараз останній, тільки останній час, подивіться, як, як загострилася ситуація із війнами. Кругом воюють, кругом. <clears throat> Люди ненаситні, люди воюють, і люди зараз лише про те говорять, що всі країни тепер направляють свої цілі на те, щоб більше виділяти гроші на озброєння, більше виділяти гроші на озброєння. А тут, значить, час точно мова йдеться про тисячолітнє царство. І там буде мир, там війни не буде. І четвертий, четвертий вірш. І буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговницею, і не буде того, хто б страшив, бо уста Господа Саваота оце прорекли. В ньому буде мир і безпека Е, п'ятий вірш, на віки віків, ну, на віки віків даний вірш треба розуміти на дуже довгий час, на довгий час. І ми розуміємо, що це буде тисячу років. Хоча потім тисячолітнє царство переходить у вічне Боже царство. Тільки тисячолітнє царство буде на цій землі, а вічне Боже царство буде встановлене на новій землі, нове небо під новим небом, нова земля під новим небом. В ньому буде мир і безпека навіки. І дивіться, що про це говориться також в інших місцях Писання. В інших місцях Писання. Що значить, що значить сидіти під, кожен під своїм виноградником і кожен під своєю фіговицею? От Перше Царів, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Перший Царів, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Я хочу прочитати цей вірш. Перший Царів чотири, двадцять п'ять. чотири Царів. В російській Біблії, я записав в російській Біблії, а потім на українську перевів. Третє царство. Третє царство, чотири двадцять п'ять. Перше царів мало би бути. А давайте я дивлюсь в російській Біблії третє царство. И жили Иуда и Израиль спокойно, каждый год, каждый под виноградником своїм і под смоковницею своєю, от Дана до Вірсавії, во всі дні Соломона. І от бачите, що ця фраза означає жити під своїм, кожен під своїм виноградником і кожен під своєю фіговницею. Це означає жити спокійно, це означає, що мир і спокій. Коли це було, це було у царстві Соломона. Отже ж, така фраза, вона вже використовувалася у Біблії, вона означає мир і спокій. Мир і спокій. І тут говориться, що в тисячолітньому царстві кожен буде жити під своєю, під своїм виноградником і під своєю фіговницею. І не буде того, хто б страшив, хто б страшив, хто би страх наводив. Бо уста Господа Саваота оце прирекли, прорекли. І в четвертому вірші автор, тобто пророк, якби робить таке заключення. Чому? Можете бути певні, що це буде, тому що це уста Господа Саваота прорекли. В якій годині ми почали?
п'ятнадцять по. У нас ще п'ять хвилин. Значить, п'ятий вірш розглядаємо. Усі бо народи ходитимуть кожен у ім'я свого Бога, а ми будемо ходити ім'ям Господа нашого Бога на віки віків. І ось цей вірш трошки проблематичний. Трошки проблематичний, тому що в цьому вірші нам показується, що що в тисячолітньому царстві що буде? Ідолопоклонство. Всі народи будуть ходити у ім'я свого Бога. Но якщо ми дивимося на перевід, якщо ми дивимося на перевід е, синодальний, то він по-іншому чуть-чуть звучить. Дивіться, як звучить синодальний перевід. «Ибо все народы ходят, каждый во имя своего Бога, а мы будем ходить во имя Господа Бога нашего во веки веков». Значить, е, я більше схиляюся до того, що, що синодальний правильніше. Я сумніваюся, що там буде Господь буде вести народи желізним жезлом, і там люди будуть відкрито ходити у ім'я своїх богів. Е, я сумніваюся в цьому. Я не спорю, я не доказую, але я більше схиляюся, що синодальний правильніше переведений. Чому? Тому що синодальний просто показує, що автор хоче показати, що ізраїльський народ більше не буде в ідолопоклонстві перебувати. Тобто Господь їх повністю очистить від, від ідолопоклонства. Е, і для контрасту, для контрасту він показує, що тепер, тепер всі народи ходять у ім'я своїх богів. Ібо всі народи ходять, в теперішній час ходять, каждый во имя своего Бога, а мы будем ходить во имя Господа Бога нашего во веки веков. Теперішній і майбутній. Значить, значить, все-таки, все-таки, бачите, все-таки підтверджується, що там і точніше переведений тут. Мова йдеться не те, що в тисячолітньому царстві буде ідолопоклонство, люди відкрито будуть поклонятися е, своїм богам, але мова йдеться, автор хоче показати, пророк хоче показати, що в тисячолітньому царстві Божий народ, ізраїльський народ, е, остаток, який навернеться до Господа, якого Господь спасе, більше в ідолопоклонство падати не буде. Тепер люди ходять в ім'я своїх богів, но його народ там в тисячолітньому царстві більше ідолам поклонятися не буде. Вони будуть ходити тільки в ім'я Бога нашого. І це буде на віки віків, тобто на дуже довгий час. Ми знаємо до кінця тисячолітнього царства, а потім це царство переходить в тисячолітнє царство. <clears throat> Тут ми зупинимося. Тому що І так, який урок для себе ми можемо взяти? Ми зараз будемо молитися. Перед молитвою, який урок ми можемо взяти для себе? Дивіться, у третьому розділі Господь проголошує горе для ізраїльського народу, проголошує покарання, проголошує знищення. Де знайти потішення і в чому знайти потішення? І в четвертому розділі Господь показує, для того, щоб народ Божий, той, який вірить Господу, а ми в даному, в третьому розділі ми бачили це остаток, і в четвертому розділі ми знову побачимо, мова йдеться про остаток вірний, праведний, а праведний остаток, в чому його праведність? Вони довіряють Слову Господу, вони покладаються на його обітниці. Значить, для того, щоб тепер, коли страждаєш, бути потішеним, потрібно покласти всю свою надію на Божу обітницю майбутнього. На Божу обітницю майбутнього. По-іншому ти потішений не можеш бути. Якщо хтось себе потішає тим, що хтось захворів, тяжко хворий, і потішає себе, що Господь обов'язково його оздоровить, це може бути фальшива надія. Людина може бути розчарована, тому що ти не можеш бути впевнений, що Господь тебе оздоровить. А може Господь тебе через цю хворобу забере. А може, ми знаємо випадки, коли віруючі люди дуже довгий час могли перебувати в хворобі, і оздоровлення не прийшло. Є випадки, коли люди вздоровляються, слава Господу, а є випадки, коли люди не вздоровляються. На підставі чого людина може стверджувати, що я обов'язково оздоровлюся? Немає такої підстави. Єдине, що людина у своїй хворобі може уповати на Божу милість. Якщо Бог захоче, він може оздоровити. І я уповаю на Божу милість. Но є чіткі, тверді Божі обітниці, що в кінцевому результаті ми будемо спасені, в кінцевому результаті ми будемо в Царстві Божому. І ми знаємо, що всі мужі Божі, які в давні часи покладали надію на Божі обітниці, книга Послання до євреїв в одинадцятому розділі перечислює всіх героїв віри. І майже всі вони були, хто був замучений, хто був вбитий, хто був перепилюваний. Е- і, ну, чим вони були потішені? Майбутньою обітницею. Бог дав їм обітницю. І навіть якщо вони помирали за життя фізично, но що їх потішало, це обітниця, яка обов'язково здійсниться. І ось прийде тисячолітнє царство, всі праведники будуть разом з Христом і в кінцевому результаті будуть в вічному Божому царстві. Це те, що повинно нас потішати. Це те, що допомагає нам проходити випробування в теперішній час. Тому що в теперішній час над Ізраїлем, над Юдеєю, над Єрусалимом зависла страшна загроза. Страшна. І ось пророк каже, я повний Духа Святого і сили, щоб це звіщати вам. Тому що лжепророки вам пророкують мир, а миру не буде. Єрусалим буде знищений. І я повний Духа Святого і сили, щоб звіщати вам правду, но одночасно я для тих, хто вірує Божим обітницям, хто вірує Божу, Божому Слову, це остаток, я вам даю потішення. Ізраїль буде встановлений.
Єрусалим буде відновлений, Єрусалим знову буде вершиною всіх гір, знову буде центром поклоніння, знову буде центром відкриття, знову буде центром управління. В ньому буде мир і безпека навіки. Тому потішайтесь, надійтесь на Господа. І навіть якщо тепер прийдеться постраждати, в майбутньому ви будете жити в радості Господній. І це повинно потішати наші серця. І ось саме така віра повинна нас сьогодні тримати і направляти наш розум, наші серця. І саме цією вірою ми повинні сьогодні підкорятися Господу, чинити Його волю. Амінь. Тому так ми будемо молитися, брати і сестри. Пам'ятайте, що воно єдине, що віруючих людей зберігає, направляє і дає е, правильно, розважно жити в теперішній час, навіть коли є проблеми, страждання, великі переживання, це <clears throat> не те, що зараз є, а те, що буде в майбутньому. Не те, що зараз, не дивися на тепер, дивися на те, що буде. Не дивися, що робиться зараз, дивися, що буде в майбутньому. Не дивися, що зараз загроза війни, що зараз загроза, загроза пандемії, що зараз загроза голоду. Що зараз... Не дивися на тепер, дивися на майбутнє. Господь пообіцяв праведному остатку великі, великі благословіння. І це нас повинно потішати, і це нас повинно тримати у правильному.